Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас заготовка на зиму, консервуємо огірочки. І це один із найулюбленіших моїх рецептів. Це саме такий давній-давній рецепт, по якому ми квасимо огірки. І ще мені подобається, що 2 дні постояться огірочки, вони виходять малосольні. На третій день ми закриваємо їх на зиму. Тобто можна під капронову кришку, в кого є погріб, хто в квартирі проживає, то ми їх будемо закатувати. Це робиться для того, щоб вони не перекисали, не ставали дуже кислі. А в погрібі вони чудово зберігаються під капронову кришку. Таких огірочків я завжди закриваю дуже багато, вони мені найсмачніші в різні салати, ті самі олів'є, вінігрет, розсольник. Ну, тобто вони скрізь ідуть, а з'їсти то взагалі. Ось у мене простояли огірочки, це сьогодні третій. Смакота. На 3-літрову банку беремо ось такий гарний листок хріну чи хрону, як правильно потрібно казати. Ну, ви напишете мені в коментарях, дорогі друзі. Таке суцвіття гарне. Кріпцю. Декілька листочків смородини та вишні. Ну, і складаємо самі огірки. Можна відрізати хвостики, у мене так будуть. Якщо відрізати, вони будуть скоріше вкисати. Мені це не потрібно, я їх, які під капронову кришку. Додаю 2 зубчика часника. Я його розрізала. В кого є гострий перчик, можна додати декілька шматочків перчику. 2,5 столові ложки солі. Сіль нам потрібно розчинити. Огірки заливаємо холодною водою. Сіль використовуємо кухонну кам'яну.
Ці огірочки, які в мене стояли вже 3 дні, я зіллю з баночки розсіл та поставлю перекип'ячу. Це робиться для того, щоб ласувати огірочками, які будуть по смаку як малосольні. Ось як видно, які в мене ці огірочки не перекисли. Маринад кип'ятила хвилинку, більше не потрібно. Відразу заливаю банки. Закриваємо та відразу ставимо в прохолодне місце. Їх не потрібно нічим накривати, перевертати баночку. Ось так, як є, закрили. Я віднесу, поставлю в погріб ці. А ці огірочки в мене будуть стояти 2 дні в хаті. Потрібно підставити мисочку, тому що буде витікати розсіл, будуть вкисати. А потім віднесу в погріб. Ще не сказала, що огірочки перед тим, як закривати, я їх на 4 години була заляла холодною водичкою, вони мене постояли. Взагалі-то планувала на 2 години, але забігалася, вони стояли трошки довше. Все, наші огірки готові. Смачного!